Жив був швець. Овдовів він, і залишився у нього маленький син. І ось напередодні Різдва Христового хлопчик каже своєму батькові: «Сьогодні до нас в гості прийде Спаситель». Та годі тобі, не повірив швець. Ось побачиш, прийде. Він сам мені про це сказав уві сні. Чекає хлопчик дорогого гостя, в вікно визирає, а там все нема нікого. І раптом бачить, двоє хлопчиків б'ють якогось хлопчиська, а той навіть і не чинить опір. Вибіг син шевця на вулицю, розігнав кривдників, а побитого хлопчика в будинок привів. Нагодували вони його з батьком, вмили, причесали, а син шевця й каже: «Татку, у мене двоє чобіт, а у мого нового друга пальці з взуття вивалюються. Давай я йому свої валянки віддам. А то ж на вулиці жах, як холодно. До того ж сьогодні свято». Що ж, нехай буде твоя воля, погодився батько. І хлопчик радісний пішов він від них додому. Проходить час, а син шевця все від вікна не відходить, чекає в гості Спасителя. Проходить жебрак, повз будинок просить: «Гарні люди, завтра Різдво Христове, а у мене три дні різки в роті не було. Погодуйте Христа ради». Заходь до нас, дідусь, покликав його через вікно хлопчик. Дай Бог тобі здоров'я. Нагодували вони його, напоїли, і той пішов він від них радісний. А син шевця все Христа чекає, вже хвилюватися почав. Настала ніч, на вулиці ліхтарі засвітилися, хуртовина мете, і раптом кричить син шевця: «Ой, татку, там якась жінка біля стовпа з дитинкою маленькою. Подивися, як їм бідним холодно». Вибіг син шевця на вулицю, привів жінку з дитиною в хату. Нагодували вони вон, їх вони з батьком, напоїли, а хлопчик й каже: «Куди ж вони підуть в мороз? Он на вулиці яка заметіль. Нехай, таточку, вони у нас заночують». Та де у нас ночувати? Запитує швець. А ось де. Ти на дивані, я на скрині, а вони на нашому ліжку. Що ж, нехай.
Нарешті всі полягали спати. І сниться хлопчикові, ніби приходить до нього нарешті Спаситель, і каже лагідно: «Дитя моє миле, будь щасливим все життя». Господи, а я тебе вдень чекав, здивувався хлопчик. Та я ж до тебе втричі вдень приходив, і три рази ти прийняв мене якнайкраще. Вранці прокинувся хлопчик, дивиться, а валянки, які він вчора бідному хлопчику віддав, знову в кутку стоять. На столі святковий пиріг незайманний, а на серці така невимовна радість, якої ще ніколи не було.